Антоніна саме роздивляється речі з нової весняної колекції. Вибір великий, але ціни кусючі. Тож купувати дівчина не поспішає.
Ну, по можливості я би хотіла оновити, так як зараз весна, сонечко, хочеться щось яскраве, хороше, таке курточки, туфлі, джинсики. Зараз не можна собі так дозволити, як, допустимо, того року, коли ми могли дозволити собі 2-3 речі купити, а зараз одну, ну максимум дві, <laughs> на жаль.
Бути у тренді – задоволення не дешеве. Легкий верхній одяг в середньому 1000 гривень. Доступніші за ціною моделі минулого року. Ціни на весняні курточки дуже різні. Найдешевша, до прикладу, коштує 210 гривень. А найдорожча от такого плану 980. Вартість речей у магазинах стокового одягу повністю залежить від коливань валюти. Змінюється курс, змінюються ціни. Деякі підприємці навіть встановлюють вартість товару у євро, оскільки закуповують його у валюті. А ті, хто все ж намагається втримувати доступний рівень ціни, нарікають, якщо не прив'язуватимуться до курсу євро, просто не зможуть закупити товар.
Це побило так хорошу частину всіх магазинів, підприємців багато закрилися. А наскільки підскочило? Ну, як підскочила валюта в 3 рази, приблизно так само і підскочила і ціна. Просто десь стараємося зменшувати свій заробіток і тому робити ціну доступнішою. Таким чином маємо, в 2 рази це 100%.
За весняне взуття теж доведеться викласти кругленьку суму – у середньому 800 гривень. Тож, аби придбати найнеобхідніше – верхній одяг та весняні чоботи, у гаманці треба мати не менше мінімальної зарплатні. Нагадаємо, це 1218 гривень. Ми вирішили зекономити на взутті і придбати найдешевше – за 690. А от на курточці не заощаджували, обрали ту, що найбільше сподобалась – за 720. Ліміт перевищено, витратили 1410 гривень. Заощадливі ужгородці б зауважили, на секонд-хенді за ці гроші можна було на 3 сезони уперед гардероб оновити. Щоправда, аби знайти незаношену річ у нормальному стані, треба постаратися. Найдорожчі – шкіряні куртки.
Такой пиджачок кожаная, ну, 250 гривен. Вот это тоже кожаная, 250 гривен. Вот это кожаная, это мужская, ну, это больше универсальная, она здесь с дефектами, это более, знаете, дешевле, 150.
Взуття так само за доступними цінами.
Ну, дивіться, от 200, 200 там, ну і до лише чоловіча обув до 350, все. А так вони жіночі 200-250. 300 гривень, я вважаю, за обув, коли і пенсія, і мінімальна зарплата, то существенно. Не купляють так, як раніше, звісно.
Ну, помалі привикають.
Одягатися в секонді чи ні – це особиста справа кожної людини. І неважливо, що її туди привело – скрута, бажання виділитися чи зекономити, краща якість або просто цікавість. Загалом ужгородці не поспішають витрачатись на весняний гардероб, купують найнеобхідніше.
Чисто, щоб взутися, щоб в сезон виходити і все. А так треба носити те, що в тому році купляла.
Мені потрібні ботинки, <laughs> але ми походили по магазинах, і вони дуже дорогі на сьогодні.
Ну, звісно що будемо економити. Найнеобхідніше купили в прошлому році.